Добрий день, мене звуть Магомед Мамешев. Багато хто знає мене як боксера, але сьогодні я не можу сидіти мовчки та дивитись над політичним знущанням над сім'єю Магамедрасулових. двадцять другого липня С Б У у жорсткій формі затримала Руслана Магамедрасулова та його батька. У той самий час на офіційній сторінці С Б У оприлюднила нібито докази винуватості Руслана та його батька. Речник розказує нам, як вони зробили експертизу, і експертиза показала, що в аудіозаписі кажеться про Дагестан. Далі С Б У нам показує листування нібито менеджера фірми «Агропрайм», яка знаходиться в Дагестані, з нібито Сентябром Магамедрасуловим, батьком Руслана. По-перше, я хочу сказати, що я жодного разу не бачив дагестанця на ім'я Павло. На скріншоті ми бачимо другу пошту, на яку е, дагестанець Павло просить відправити йому пропозицію. Ця сама пошта належить Г Б У Р Д Р Д Р Ц, Государственное бюджетное учреждение Республики Дагестан, Республиканский детский реабилитационный центр. Працівники служби, коли кліпали на швидку руку цю справу, навіть не перевірили пошту, яку вони відправляють. І ось ми доходимо до тої самої компанії О О О «Агропрайм». Увага! Подивіться на скріншот. Пропозиція була надіслана на українській мові. Скажіть, будь ласка, як дагестанець Павло може знати українську мову? Я хочу нагадати, що на здобутих Русланом плівках Міндіча фігурують не тільки міністри та урядовці, фігурують і правоохоронці, які, на мою думку, зараз закручують цю ситуацію з Русланом. І тут постає питання до суспільства. Чи готові ви захищати того, хто захищав вас і ваші інтереси? двадцять шостого листопада апеляційний суд буде розглядати справу Руслана. другого грудня він буде розглядати справу його батька Сентябра. Я закликаю вас прийти та підтримати Руслана та його батька у апеляційний суд.